Сприяння розвитку сільського туризму та адаптація агроосель до потреб неповносправних – головна ідея, яку намагалися донести двоє польських та двоє українських тренерів семінару.
Zielony Krzyż z Lwowa współpracuje z naszą uczelnią i zdecydowaliśmy się napisać wspólny projekt, wspólny grant.
Зелений Хрест зі Львова співпрацює з нашою академією сільського господарства. Ми написали спільний проект на спільний грант. Нам вдалося його виграти, і тому ми є тут.
I udało nam się wygrać ten grant i dlatego tu jesteśmy.
Цей грант фінансується Польським міністерством закордонних справ в рамках програми «Польська допомога для України». Серед двадцяти п'яти учасників семінару з Львівської, Івано-Франківської та Хмельницької областей п'ятнадцять власників агропомешкань та десять осіб з обмеженими можливостями, які бажають розпочати діяльність в зеленому туризмі для неповносправних.
Особливо в неповносправних осіб появилось бачення, як вони можуть ніби зі своєї вади зробити користь і отримувати дохід, приймаючи подібних собі людей з міста, які не мають можливості виїхати на відпочинок в якісь дорожчі умови.
Робота неповносправних людей в сфері зеленого туризму дасть їм можливість не лише відпочивати один в одного, але й, що дуже важливо, розширювати своє коло соціальних контактів.
Ми отримали багато друзів з Івано-Франківської, з Львівської області. Ми думаємо, що ми вже маємо і теоретичні отримали знання, і обов'язково ми зробимо у себе в оселі оцю таку необхідну для нас з сином справу.
Це я буду робити, напевно, більше для себе, чим для тих людей, тому що кожна людина, одна людина має насолоду від матеріального якогось блага, інша має задоволення від якихось своїх поступків.
Уляна Бойко, Анатолій Лопаченко, VISNYK.